Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо усіх, хто зараз на нашій хвилі. Доброго дня, мене звати Іван Федорук. Ми працюємо в прямому ефірі проєкт «Рефлекторії». Як завжди у цій порі говоримо про актуальні нагальні теми нашого буття. Немає нічого важливішого за наш поступ до перемоги, немає нічого важливішого за те, що ми маємо кожного дня, кожен на своєму робочому місці підтримувати Збройні Сили України з вірою в Україну, з вірою в перемогу. Бережемо своє здоров'я, говоримо про те, про ті актуальні події, які сьогодні нас оточують, і, звісно, будемо говорити про те, яким чином оберігати свій стан, фізичний стан і психологічний, з початком, будемо сподіватися, з початком теплих часів, які приносить нам весна. Запросив до студії сьогодні заступницю директора Департаменту охорони здоров'я і реабілітації обласної військової адміністрації пані Тетяну Бондаренко. Доброго дня, пані Тетяно.
Вітаю.
Розвиток медичної реабілітації – це провідна тема нашої з вами розмови сьогодні. Це один з пріоритетів у роботі медичної галузі, і реабілітаційної допомоги сьогодні потребують абсолютно всі люди. І ну, зараз такий час у нас, що ми поділені, так би мовити, умовно на дві категорії. Це ті люди, які сьогодні в тиловому забезпеченні, цивільні громадяни, і, звісно, наші бійці, наші захисники і захисниці, які сьогодні на передовій. І, на превеликий жаль, звісно, вони мають поранення, вони лікуються, вони після цього проходять певні процеси реабілітації. От саме величезний акцент сьогодні в області, в місті, якраз на тому, яким чином здійснити ці реабілітаційні процеси.
Угу.
Тобто ми можемо розуміти такий триєдиний підхід – це діагностика, це лікування і реабілітація, що теж дуже-дуже важливо. Які комплексні заходи сьогодні вживаються в області для того, щоб саме процес реабілітації був надзвичайно якісним?
Дійсно, реабілітація на сьогодні – це одне з провідних напрямків розвитку медичної сфери. Якщо ще декілька років тому ми говорили, що провідне – це лікування і діагностика інфарктів, інсультів, то на сьогодні реабілітація виходить на одне з перших місць лідуючих, тому що реабілітація – це не тільки фізична, це і психологічна реабілітація, і нові підходи, які зараз впроваджуються вже не, не перший рік впроваджуються в медицині, вони, скажімо так, поміняли декілька років тому погляд наш на ту реабілітацію. Зазвичай реабілітація в нас асоціювалася з чим? Санаторії, фізіотерапія, да, там, фізкультура.
Ну так, фізіотерапевтичні кабінети, да, фізкультура і такі, да.
Але тут ем, за останні три роки в нас з'явились нові підходи, в нас з'явились нові фахівці. Це і ерготерапевти, лікарі фізичної реабілітації, тобто лікарі-реабілітологи, асистенти лікарів фізичної реабілітації, лікарі, фахівці з реабілітації мовлення, Тому і підходи змінюються, вони, це не значить, що ми відкинули все, що раніше було, ні.
Угу.
Просто вводяться нові методики, нові, скажімо так, нові алгоритми, погляди.
Нові погляди, перш за все.
Да.
Тобто воно вже перестає бути другорядним, скажімо так, так?
Так, і ділиться, от навіть поділ на гостру, постгостру, післягостру і довготривалу реабілітацію, такі зараз прийняті, то от гостра реабілітація, вона починається ще коли пацієнт в ліжку, коли іноді він ще в реанімації, або коли він в відділенні неврології після інсульту. Тобто в гострий період реабілітація вже починається.
Угу.
Це не значить, що пацієнт має йти кудись чи його кудись вести. Реабілітолог, лікар або ерготерапевт, або фізичної реабілітації терапевт приходять до ліжка пацієнта. І оце перші кроки, коли це стосується і хірургічної патології, травматологічної патології. Тому оце перші кроки реабілітації, і тому така гостра реабілітація, вона повинна бути в кожному закладі, де є, який надає допомогу пацієнтам з інсультами, в кожному закладі, де є травматологічні, проводяться операції, втручання.
Заходи, так. Угу.
Да. І в цьому напрямку розвиваються і наші заклади, і вимоги, скажімо так, Міністерства охорони здоров'я і Національної служби здоров'я також змінюються, і ці вимоги стають більш жорсткими, більш вищ-, вищими з кожним роком. І ми бачимо, що це має сенс. Я вам хочу сказати, що реабілітацію ми стали більш активно розвивати, відділення або заклади реабілітації ще.
Тобто це такі мультидисциплінарні команди формуються, да, які...
Так, однозначно. І це вже не може бути лише одне відділення, в якому масажист і лікар ел еф ка.
Угу. От я ж так.
Це не може бути, тому що ем, перша вимога, що, ну, по-перше, в нас ен ес зе у оплачує і досить гарно оплачує кожну пацієнта.
Тобто давайте заакцентуємо. Це безкоштовно.
Так, безкоштовно.
Це... Угу.
Безкоштовно амбулаторна і стаціонарна реабілітація.
Угу.
Другий е, момент – різниця в направленні. Тобто на амбулаторну реабілітацію може дати направлення або сімейний лікар, або фахіве-, вузький фахівець, або лікуючий лікар. На стаціонарну може дати лише лікуючий лікар, тобто вузький фахівець, або е, перевод з одного закладу в інший заклад.
Угу.
Тобто ось такі шляхи отримання реабілітації. Формується індивідуальна програма реабілітації. Не тільки як коли у нас ІПР, це значить тільки МСЕК, да, коли інвалідність.
Угу.
Ні, є індивідуальні от програми, е, які формуються для кожного пацієнта. І безкоштовно за кошти державного бюджету, за направленнями, так як я сказала, двічі на рік кожна людина, яка потребує тої або іншої реабілітації, може пройти в закладах охорони здоров'я.
Вони в нас е, досить потужні в області, і в нас
Скільки їх, якщо можна, Тетяна Вікторівна?
пакет на стаціонарну реабілітацію е, заключили С Н С З У дванадцять закладів, на амбулаторну чотирнадцять закладів. Тобто, безумовно, найбільш потужні це наші, ну, такі знані, це відділення реабілітації в обласній клінічній імені Пірогова, в першій міській клінічній лікарні, в лікарні психоневрологічній імені Ющенка, в нашому обласному диспансері ветеранів війни та захисту, радіаційного захисту, ну, бивший радіаційного захисту, зараз туди ми приєднали ще таку когорту, ну, таку складну когорту, яка потребує постійного спостереження і реабілітації, це ветеранів війни.
Угу. Ну так, так.
І, е, окрім того, е, в нас є лікарні відновного лікування, які такі ж, це Жмеринка, Северинівка, обласні лікарні, Печора в Немировському районі, це наша Хмільник, обласна лікарня відновного лікування, Липовецька обласна лікарня.
Угу.
І, крім того, ще є декілька районних лікарень, які в себе організували, мають фахівців, обладнання і організували відділення реабілітації.
Тобто, по великому рахунку, сьогодні людина, яка пройшла курс лікування і якій дійсно належить пройти цей курс реабілітації, відповідно до направлення, яке дає або сімейний лікар, або з цього медичного закладу, з якого вона виписалась, врешті-решт, вона може подати цю заявку і пройти двічі на рік безкоштовно курс певних реабілітаційних заходів.
Так. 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 Да, да.
Якщо ми сьогодні будемо говорити, ну, розумію, що ми не маємо права заглиблюватись в цю тематику, але разом з тим Вінниччина приймає багато наших захисників, захисниць, і сьогодні з ними так само відбуваються певні заходи з лікування.
Мгм. Мгм.
Наскільки сьогодні ми готові, я маю на увазі про травматичні, фізіологічні травми, наскільки сьогодні ми готові працювати з цією категорією людей і наскільки їм якісно надається реабілітаційні послуги?
Мгм. Мгм. Е, ну, е, перше, реабілітаційні послуги нашим захисникам-захисницям починаються в закладах, які відносяться до Міністерства оборони. І, як ви знаєте, наші слухачі, я думаю, чули і знають, що один із наших закладів цивільних, це госпіталь ветеранів війни, був переданий рішенням сесії обласної ради, переданий під відомчо на Міністерство оборони, і там зараз розгорнуто потужний центр реабілітації.
Угу.
Для військових, як для військових, так і для вже комісованих або демобілізованих, або для цивільних. В нас готові, тобто найбільш такі потужні заклади, які готові по підготовці фахівців. Ну, саме основне – це підготовка фахівців, які вміють працювати з такими, так, реабілітологів, так.
Ну так, реабілі... конкретних реабілітологів. Так, так.
Е, тому що я завжди кажу, реабілітують і лікують не стіни, не ремонти, <laughs> а фахівці, а далі на другому місці обладнання.
Так, фахівці.
Так от, ну, звісно, більш потужні це наші обласні заклади, це Пироговка, це лікарня психоневрологічна імені Ющенка, в якої, в якій ми ем, роз, розгорнули вже друге відділення реабілітації. Там та було одне, які знають, в основному використовували постінсультну реабілітацію.
Угу.
Цього відділення, безумовно, недостатньо. І зараз ми відкрили одне, ще одне потужне відділення, яке, до речі, долучились до його відкриття міжнародні благодійні організації, і фахівці проходили навчання, вони їздили в провідні клініки України для таких складних, особливо пацієнтів, які, які мають травму, спинальну травму, так звані спинальні пацієнти.
Угу.
І е, приїжджали також міжнародні фахівці з Данії, з Норвегії, з Британії. Вони проводили семінари на базі цієї лікарні. Лікарня імені Пирогова має своє потужне відділення, яка, яке дуже гарних має фахівців на гостру реабілітацію. Вони фахівці в цьому, вони йдуть в відділення, вони працюють.
Угу.
Крім того, також є в планах створення центру. Ми поки що це не так анонсували, тому що ми чекаємо підписання меморандуму, але також одна із міжнародних організацій береться за організацію центру психічної реабілітації.
От якраз хотів вас про це запитати, пані Тетяно, тому що це, ну, це диктує наше життя, наше сьогодення і е, збільшується кількість людей.
Так, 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 да,
Да ми самі кожного дня, отримуючи ці пакети новин і переживаючи, і зрозумію, зрозуміло, що зараз така аура настрою е, негативна, ну, але треба втриматися, да, всім і утримати в позитиві.
да, так. Да, але так, але іноді треба попросити допомоги в тако, в плані пс...
Так. Оце психоемоційний стан, да, вирівняти.
Так, от це те, що говориться про ментальне здоров'я, це та про, це одна із частин програми, яка е, проводиться в нас в Україні під патронатом першої леді е, Олени Зеленської.
Угу.
Ви розумієте, наше суспільство не дуже звикло, да, ми завжди шуткували, що нам психолог, найкращий психолог – це подружка, там, бо інші, <laughs> да.
Ну так. Пляшка червоного вина, подружка, да, і поговорили.
Та, вина, так, так. Ніхто не умаляє ролі <laughs> друзів і певних душевних бесід, але професіональна бесіда з професіоналом не обов'язково. Люди бояться чомусь, е, е, думають, що психолог це вже е, дорівнює психіатр. Ні.
Угу.
І от саме в лікарні, базі лікарні імені Пирогова, чому саме там створюємо цей центр такої психічної реабілітації для того, щоб не було стигматизації, щоб люди не боялися йти, тому що ми розуміємо, що лікарня імені Ющенка, десь якась стигматизація, люди бояться, що це психіатрія, хоча насправді там працюють також кризові центри психологів, бо психолог – це перший крок, це перша ланка, який спілкується, який розуміє, що коли він може продовжувати свою роботу з людиною, а коли може рекомендувати дійсно звернутися до психіатра. Але перше – це психологи. І, і більшість з нас, які будуть потребувати або потребують психологічної допомоги, вони саме залишаються на цьому рівні, отримують.
Угу. На цьому етапі, в принципі, отримують послуги.
Так, так, і іноді, іноді декількох зустрічей достатньо, іноді курса певного е, достатньо для того, щоб вийти з певних станів безпроблемно і далі нормально, спокійно жити і працювати, і сприймати цей світ.
Угу. Дякую, пані Тетяно. Це перший блок нашої розмови.
Да.
Ми з'ясували і хочемо єдине, що побажати, щоб ця служба, служба реабілітації в області працювала якісно, щоб було менше роботи, але разом з тим хотілося б, да, але разом з тим є реалії життя, тому наснаги і вмінь.
Так, <laughs> хотілося б. Так.
Друга частина хотів розпитати вас про нинішню ситуацію, скажімо так, медичну, пандемічну.
Угу.
Буквально був на днях візит заступника міністра охорони здоров'я, він же є й головним санітарним лікарем України Ігоря Кузя, Кузіна, вибачаюсь, перепрошую, Кузіна.
Угу. Кузіна, да.
І е, я хотів дізнатись, наскільки він сьогодні оцінює рівень е, готовності Вінницької області протидіяти пандемії і взагалі, яка у нас на сьогоднішній день ситуація, динаміка, ситуація з коронавірусом. Ну, е, є якісь певні хвилі.
Так, так.
Відчуваємо, ну, буквально, якщо я не помиляюсь, вчорашня статистика плюс сто п'ятдесят п'ять хворих.
Так, так.
Тобто це говорить про те, що збільшується, да?
Наступ, наступна хвиля, вона розпочалась, вона розпочалась е, кінець лютого, початок березня. Ми це, ми про це говорили, да, вона повільна. Так, ми маємо вже, ну, ем, скажімо так, ем, перше, ми маємо готовність наших закладів і нашої медицини. Ми маємо вже лікарські засоби, які ми можемо призначати на рівні амбулаторному, щоб не переходити той же молнупіравір, щоб хвороба не переходила в більш важку стадію.
Угу.
Ми маємо, безумовно, вже частину людей, які проживають в Вінницькій області, які мають два щеплення. Хоча на сьогодні ми говоримо про те, що ми маємо більш активно отримувати бустерну дозу, тому що е, імунітет знижається після двох щеплень, е, і тому треба приходити, вакцини в нас достатньо. У нас є Pfizer, у нас є CoronaVac, Johnson.
Вже немає такого ажіотажу, як був раніше, да?
Так, так, так.
Можна спокійно прийти і щепитися.
Спокійно до сімейного лікаря щепитись. Вакцини є, вони безкоштовні, вони якісні і вони довели свою ефективність. І я вам хочу сказати, от завдяки тому, що Медики спрацювали тоді двадцятий рік, двадцять перший рік, коли в нас почалась активна вакцинація, і е, наші жителі е, довірились медикам, і все-таки практично п'ятдесят відсотків мало бустерну, ну, мало двократну вакцинацію.
Угу. Угу.
Тут треба також пригадати, що треба подбати за своє здоров'я, оскільки, розумієте, е, да, в нас медицина, у нас мережа готова до спалаху.
Угу.
Ми маємо достатню кількість реанімаційних місць, ми маємо достатню кількість кисню. У нас практично наших двадцять чотири заклади, які базових приймали ковід, вони мають два мінімум джерела кисню. Ми маємо ліки, і балони, і станції, да.
Це і балони, і станція. Так.
Крім того, ми маємо кисневі концентратори. Навіть кисневі концентратори.
Ну, двадцять перший рік був знаковий, да, в цьому напрямі, да, і тому оснащення, в принципі, сьогодні достатньо.
Так, так. Тобто і ми, оснастки ще достатньо. Е, ми, але ми маємо пам'ятати, що кожен е, новий пацієнт, який потребує стаціонарного лікування, це навантаження на нашу систему. Ми маємо величезне навантаження з, дійсно з контингентом, нашим особливим контингентом. І їх багато. І ми маємо їх стільки лікувати, скільки потрібно.
І давайте казати, це також пріоритет номер один.
І це пріоритетно.
Так.
І тому, ви знаєте, я іноді дивуюсь, коли люди кажуть, та ну, ляжу в лікарню, зараз ви ж кажете, все є. Да, все є, але на, навіщо навантажувати, навіщо ризикувати, що ти будеш потребувати кисню, Ш В Л, реанімації, якщо можна просто прийти, отримати бустерну дозу.
Але навіщо затягувати, да, навантажувати?
І навіть якщо ти підхватиш цей вірус, то ти перенесеш його легко. Як зараз у нас багато медиків, ми, ми самі зрозуміємо, що ми робимо тести, ну так скажемо, скринінгово, і виявляється без клініки симптоми. Оце саме основне, щоб ми не попали в лікарню, щоб ми не попали в реанімацію.
Ну, я з вами згоден, Тетяна Вікторівна, дійсно, знаєте, ну, без, вибачте за слово, безглуздість такої позиції.
Так.
Ну, якщо я захворію, потраплю в лікарню, вилікують, а якщо не вилікують?
Да. Так. А якщо не вилікуєш?
А якщо буде ускладнена тяжка форма?
Так.
А якщо, да, вибачте, згорять легені, і що тоді?
А якщо не встигнеш в лікарню? Так, так, так.
Тому з вами абсолютно погоджуюсь і вкотре закликаємо усіх жителів Вінниці, Вінницької області, будь ласка, як сказала пані Тетяна, є у нас достатня кількість щеплень, вакцин, звертайтеся до центрів, до сімейних лікарів, проводьте вакцинацію і упереджуйте себе від цієї хвороби. Буквально два слова.
Мгм.
Сьогодні не можемо обійти цю тему також. Міжнародний день боротьби з туберкульозом. Якою є динаміка готовності області до цієї хвороби, до виявлення лікування, і наскільки сьогодні ми можемо говорити, що все ж таки людство долає цю хворобу?
Мгм. Мгм.
Е, в нас в області основний центр, і, в принципі, це фтизіопульмонологічний центр наш обласний. Е, він зараз достатньо має місць, персоналу, технічних, лікарських засобів. Е, я вам хочу сказати, що сучасні лікарські засоби, які є, вони вже переводять поступово туберкульоз в ту хворобу, яку можна вилікувати швидше, ніж раніше. Тобто, якщо вчасно звернувся за медичною допомогою, а не <clears throat> вже в занедбаному стані, якщо вчасно звернулися за медичною допомогою, то, в принципі, лікування, яке може, яке є безкоштовним, забезпечуються пацієнти максимально в амбулаторних умовах, тільки треба дотриматись рекомендацій по прийому препаратів.
Знову ж таки, так. Угу.
Практично з перших днів прийому препаратів пацієнт вже не стає загрозливим для оточуючих, так, тому що ті пацієнти, які мають, ну, так звану хіміорезистентну форму, то вони в стаціонарах лікуються і практично зараз скоротилось вдвічі, в половину термін лікування три, чотири, п'ять місяців, і пацієнт виліковується.
Оточення. Угу.
Залишається проблемним питання – це діти, але для дітей ми маємо достатню кількість Б Ц Ж. Тому можемо сказати, що за е, таким прихильністю наших людей до вакцинації, до вчасного обстеження і виявлення, і до прихильності до лікування, ми маємо всі можливості здолати цю хворобу.
Виявлення, так. Угу. На завершення, Тетяна Вікторівна, буквально декілька секунд. Ваші поради в ніч з суботи на неділю переходимо на літній час. Не можемо доки визначитись, за яким часом жити, чи за зимовим, чи за літнім. І ось ці перепади, звісно, впливають на настрої людей, на їх фізичний стан, психологічний стан. Ваші поради як медика, що треба зробити, щоб він пройшов легко, цей перехід.
Перше, не навантажуйте себе в цей день якимись важкими працями, якимись е, великими планами, розмірене е, проведення цих двох днів, гарне харчування, спокій, гарно виспатись і е, позитивне ставлення до життя.
Дай Боже, щоб воно таки було, щоб зберігалося разом усі, долаємо ворога, і це буде найбільший, найкласніший позитив.
Так, так. І швидше нам перемоги.
І швидше нам перемоги. Дякую. З нами була Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я і реабілітації обласної військової адміністрації. Говорили про реабілітацію, про стан з ковід дев'ятнадцять. Слава Богу, долаємо цю хворобу. Вкотре закликаємо всіх вакцинуватися і а, спокійно пережити перехід на літній час. Бережіть себе, бувайте здорові. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.